Ну, навряд чи кофемашина, кофемолка, скоріш за все. Так. Окей. Нова, не нова. Оце цікаво. Так. Зараз буде зразу. Так, пилюка, не пилюка. Ну, запаху кави немає. Я вам так скажу. Тут є, ну, типа, пилюка, скоріш за все, да. А все інше, так, як воно? Не фіксується ніяк. Маєш фіксуватися? Чи ні? Ага, да, не в ту сторону, окей. Окей. І що? Ми підключимо, попробуємо. Ага, не включив ацешку. Сейчас. Можемо мигнути трохи. Да, все працює. It's okay. Так. Все окей, все працює. А, це з той сумки. Може, нам не треба. Так. Ой, як я якось же ж. Ладно. <laughs> Якось тільки що закривав і не закрив. Так, добре. Така штука також, я думаю, грошей може коштувати. Нема тут ціни. Ага, 14,99. 14,99, 600 гривень. Нормально. Якщо вдасться продати побіля цієї ціни, це означає, що ми хоч якось трошки та й відбиваємось. Так. Із усього, що ми зараз знайшли, ну, поки що це третій предмет, да, у нас. Ну, ще може камера. Які, я думаю, що ми зможемо точно продати і, в принципі, достатньо швидко. Тому зараз будемо подивитися. Так. Yes. Запакував. Окей. Так. Угу. Ага, і ще одна така сама штука, як була перед цим, навіть чимось залита. Так, добре. Сюди. Так, що це у нас? Коврик для мишки. Пластиковий. Раніше такі були в комп'ютерних клубах. Прикиньте, скільки йому років. <laughs> Як давно це було. Такий кетет, сюди просто дріт витягується, але більшість людей зараз користуються вже бездротовими, хоча я особисто не фанат. Так, добре, відкладаємо і йдемо далі. Так, давайте подивимось, що у нас тут. Ще одні такі самі навушники.